Bob, this is Gene, and I'm on the surface. And as I take man's last step from the surface back home for some time to come, but we believe not too long into the future, I'd like to just let what I believe history will record, that America's challenge of today has forged man's destiny of tomorrow. And as we leave the moon and Taurus Littrow, we leave as we came, and God willing, as we shall return, with peace and in hope for all mankind. Godspeed the crew of Apollo 17.
Це останні слова, які сказала людина на поверхні місяця. 14 грудня 1972 року їх промовив командир місії Аполлон-17 Юджин Сернан. Невдовзі після цього місячний модуль Challenger з останніми астронавтами програми Аполлон на борту покинув поверхню місяця. Однак маловідомим залишається факт того, що згідно з початковими планами НАСА, після Аполлон-17 мали відбутися ще три місії, які згодом були скасовані. У вересні 1967 року НАСА створило класифікацію місій для програми Аполлон. Місії були поділені на декілька типів, кожному з яких була присвоєна буква англійського алфавіту від A до H. У рамках цього відео варто сконцентруватися на доданих пізніше місіях класу J, які самі фахівці НАСА описували як Missions with extensive scientific investigation of Moon on lunar surface and from lunar orbit, тобто місії з широким спектром досліджень місяця як на поверхні, так і з орбіти. Такі місії передбачали перебування на місяці протягом 3 діб з трьома виходами на поверхню супутника та використання місячного всюдиходу. Усі три скасовані місії програми були саме J-місіями. Першою відмінили місію Аполлон-20. Це трапилося у січні 1970 року. Оскільки скасування відбулося на ранньому етапі планування, про місію збереглося небагато інформації. Відомо, що її пуск було заплановано на липень 1974 року. На момент скасування у Аполлона 20 ще не було офіційної команди. Однак, враховуючи принципи ротації екіпажів, можна припустити, що у місії взяли б участь Чарльз Конрад, Пол Вайтс та Джек Лаусум. Також не було остаточно визначене місце посадки. Астронавти могли б висадитися у кратер Коперник, вулканічне плато пагорби Маріуса або кратер Тихо. Ракету Сатурн-5, призначену для цієї місії, було пізніше використано для виведення на орбіту американської космічної станції Skylab. До речі, Конрад та Вайтс стали першими астронавтами на її борту.
Наступними були скасовані місії Аполлон 19 та Аполлон 18. Про це було оголошено на прес-конференції 2 вересня 1970 року. У агенції вирішили підвищити статус місії Аполлон 15 з I до J і замінити нею одразу два польоти до місяця. Старт місії Аполлон 18 мав відбутися у липні 1973 року. Річард Гордон, Гаррісон Шмідт та Венс Брандт мали висадитися у кратері Коперник. Місія Аполлон 19 мала розпочатися у грудні того ж року. Астронавти Фред Хейс, Вільям Поук та Джеральд Карр мали спуститися на місяць у районі гірського хребта Апеніни. Ракети Сатурн-5 для цих місій так ніколи й не були повністю виготовлені. Їхні частини були використані для експозиційних екземплярів, які можна побачити у космічному центрі імені Кеннеді та космічному центрі імені Ліндона Джонсона. Скасування місії є результатом декількох чинників. Астронавти місії Аполлон 11 повернулися додому героями. Однак після перемоги у космічній гонці увага громадськості до космосу швидко зійшла на нівець. Холоднішими до НАСА були і у Білому домі. Це добре видно у фінансуванні космічної агенції. Так, бюджет НАСА досягнув свого піку у 1965 році. Тоді він становив з поправкою на інфляцію практично 60 мільярдів доларів. З них безпосередньо на програму «Аполлон» було виділено практично 41 мільярд доларів. Однак вже у 1970 році бюджет космічної агенції становив 31,7 мільярда доларів. З них на програму «Аполлон» було виділено лише 15,8 мільярда. Саме нестача фінансів була головним фактором того, що програму «Аполлон» довелося скоротити. Катастрофа місії «Аполлон-13», хоча й закінчилася без жертв, стала ще одним вагомим аргументом на користь скорочення числа місій. Смерть астронавтів стала б важким ударом по престижу НАСА, а скорочення кількості місій було хорошим способом не лише мінімізувати ризики, але й заощадити ресурси. Так, програма «Аполлон» була коротшою, аніж планувалося спочатку. Проте її значення для людського прогресу важко переоцінити. І хоча Юджин Сернан так і не дожив до того часу, коли нове покоління землян повернеться на місяць, завдяки програмі «Артеміда» цей час сьогодні близький як ніколи.
And liftoff of Artemis 1. We rise together back to the moon and beyond.